Вітаю вас на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дякую, що ви заходите на мою сторінку, що ви дивитесь мої сюжети, коментуєте, підписуєтесь, ставите вподобайки і е, довіряєте мені, купуєте в мене посуд. А сьогодні я пропоную вам нові знахідки, які трапились на німецьких блошиних ринках. Не дивлячись ні на що, все ж таки порцеляна досі нас підтримує, і слава Богу. Тому будемо шукати шедеври, будемо їх знаходити, вивчати і отримувати насолоду, естетичну насолоду і отримувати таким чином підтримку, емоційну підтримку в ці складні часи. Останні тижні були досить дощовими, але якось так в вихідні погода більш-менш була нормальною, тому вдалося дещо придбати. І це, ці знахідки я хочу вам запропонувати, ваші, запропонувати вашій увазі. Отже, починаємо з маленьких, маленьких мокопар. Ну, зовсім маленьких. Мені здається, що це половина мокопари. Є трошки більші, а тут зовсім маленька. Це теж трапились нам залишки якоїсь колекції, тому що були різні, різні варіанти. Ми вибрали дві. Ось така маленька з позолотою, чашечка такої форми, дуже красива ручка, така ніжна. Красивий малюнок, це деколь, але така деколь, знаєте, дуже якісна, таке саме блюдечко. І це у нас розенталь. Розенталь, який ставили на, клеймо ставили подібне на посуді з тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року по тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Ну, ось вважаєте, що це а, такий антикваріат, фактично, вже майже три, майже сто років цій чаші, цій парі. Одна. А друга пара теж в блакитних кольорах, трошки інша. Тут ручний розпис, по-перше, весь, всі, всі, і блюдечко, і е, чашка. Красива ручка, ось так оздоблена. Такі зустрічаються на деяких, у деяких мануфактур, зокрема, зокрема і у Майсен. Хвиляста, хвиляста така, хвилястий краєчок, теж малюнок. І красиве блюдечко, глибоченьке.
Ось така красива річ. І клеймо – це компанія Ширхольц, фон Ширхольц, ручний розпис написано. Подібне клеймо ставилось до тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Ну, так, я знайшла таку інформацію з тисяча дев'ятсот десятого, напевно. Ну, ось, ось так, є різні, є різні варіанти, але те, що вона до сімдесят другого року, то це точно. Можливо, і раніше. Порцеляна біла, білосніжна порцеляна, так само, як і в парі Розенталь. Ну, вони нам сподобались найбільше з того, що було представлено, тому ми їх придбали. Якщо перші дві пари, вони скоріше для колекції, ніж для користування, то ось ці чотири чашечки, вони більше підходять, звичайно, для користування. Дуже часто такі речі зустрічаються в Німеччині. У мене теж є дві пари, трошки інакші, із блюдечками ми теж придбали, такі, такі підстаканники. <clears throat> Ну, в даному випадку ці підстаканники виглядають ось таким чином, як, ну, без, є денце, тут є і позначка виробника, красива ручка, і до неї йде, йде ось така, така чашечка, стаканчик, це Баройтер, німецька компанія <clears throat> другої половини двадцятого. Їх у мене декілька, ну ми взяли, тому що нам сподобався цей малюнок, якось, якось захотілося взяти. Я, я бачила, що різні, по-різному їх використовують, окрім того, що використовують як просто чашки для кави, звичайно, як ємність для десерту, можна тут щось, тірамісу якесь, або желе, або щось таке. Ну, тобто різні варіанти. Є дві ось такі з кобальтовим малюнком підглазурним, і дві ось з таким, з деколлю, такою деколлю красивою. Це одна та сама компанія, краєчок вкритий сріблом, ну, під, як то кажуть, під, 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 підстаканник воно підходить дуже. Ось такі чотири пари. Є, є ще в мене і три іншого малюнку, але вони різні. А от дві такі комплект з двох пар виглядає таким чином. Ну, мені вони здалися дуже зручними, гарними, і я їх придбала. Тепер, тепер невеличка корзинка від компанії, яка досить рідко зустрічається тут. Тут є елементи, бачите, і прорізної порцеляни, є рельєф, вкритий позолотою, є синя фарба, а можливо це кобальт, з таким градієнтом від синього до ніжно-ніжно-блакитного, є деколь, в гарному стані. І вся позолота в гарному досить стані. Ну, не часто зустрічаються такі речі. І компанія Мартін Рода, ну, сама по собі називається ця компанія Порцелян Фабрік Фрідріх Егер, яка існувала з тисяча дев'ятсот десятого року по сімдесят другий. Пізніше вона була перетворена на підприємство народне в Німецькій Демократичній Республіці. Ну, от тут написано, виготовлено в ен де ер і клеймо до сімдесят другого року, з тисяча дев'ятсот десятого по сімдесят другий. Єдине клеймо тільки цієї мануфактури зустрічається, і вона рідко взагалі тут буває. Ось така річ, симпатична, зручна, теж нам зустрілася, і я забрала її. Тепер хочу показати вам дві вази. Перша перед вами, її висота п'ятнадцять сантиметрів, вона так здається нібито велика, але на, на камеру взагалі-то не дуже. Але дуже красива, в гарному стані. Криття таке, камера правильно передає цей колір, він з якоюсь, з якоюсь іскринкою нібито е, прочищена оця частина. І красива деколь. Це не малюнок, це деколь е, з таких майсенських квітів, можливо, напевно, скоріш за все, ніжка, теж оздоблена позолотою. Красива ваза, така ефектна, ефектна ваза. І компанія, яка, клеймо якої стоїть на денці, називається Ока. Ну, фактично, це Кунст Баварія. Це компанія, у мене була одна вазочка цієї, цієї мануфактури, яка існувала недовго, з п'ятдесятого року, і в п'ятдесят п'ятому вона стала частиною іншої компанії, її викупили. А перші власники – це Охслер і Андексер. Ось так <laughs> звучать їх імена. Вона випускала кавові, чайні, чайний посуд, мока пари і подарункові різні предмети. Недовго існувала, стала частиною іншої, була продана, тому що була дуже успішна. І ось цей короткий період до п'ятдесят п'ятого року, з п'ятдесятого по п'ятдесят п'ятий рік, ось представляється ваза цей період, і вона в чудовому стані. Дуже мені сподобалась. Рідко зустрічаються такі досконалі предмети в конкретному стилі. Інша ваза досить висока, двадцять чотири з половиною сантиметри разом з кришечкою. Вона кобальтова, вкрита повністю кобальтом. Ось така кришечка.
Вона старенька, ця ваза, але в гарному стані. Трошки на кришці позолота там така. Тут красивий такий малюнок, це теж деколь. І компанія, клеймо є, воно не дуже добре видно, я просто знайшла цю компанію, яка випускала переважно подарунки. Ну, тут мені сподобалась дуже форма цієї вази, імбирної вази, да? Малюнок сподобався, і якщо зняти кришку, то вона, звичайно, можна їх, її використовувати як просто кобальтову таку, таку вазу для квітів. Красива річ. Ну і, звичайно, інтер'єрна, тому що якщо вона стоїть разом з кришкою, то, звичайно, вона дуже ефектна. Я думаю, що це десь п'ятдесяті роки, п'ятдесяті, шістдесяті роки, не пізніше і не раніше. Рухаємося далі, і остання покупка на блошиному ринку минулої суботу була декілька молочників. Ціла серія була от подібних, не подібних, а таких, їх було три. Більший, менший і ще менший. Оцей найменший, дванадцять сантиметрів висотою. Я забрала два, один в моїй колекції лишається трошки більший, а менший я ось показую вам. Найбільший я не купила, бо там є був, там був великий скол. Річ стара, це, напевно, ну, початок двадцятого сторіччя, тому що всі ці елементи і спосіб виконання, оздоблення, все говорить про те, що це початок сторіччя, стиль ар-нуво, так званий. Тут є деколь, ну і сама навіть деколь виглядає так, що зрозуміло. Вже як тримаєш в руках подібні предмети, розумієш, якого вони віку. З одного боку тільки малюнок, з іншого немає. Красива річ, ну і немає клейма. Це перший, а другий більше трошки, він десь п'ятнадцять сантиметрів висотою по носику. Він краще зберігся навіть, тому що на цьому позолота погано збереглася, а тут трошки краще. Ну і теж оця деколь, вона характерна з такими лініями, характерна для стилю ар-нуво і початку, початку двадцятого сторіччя. Дуже красивий. Теж молочник такий. Клейма знов-таки немає. Ну, оскільки я збираю подібні предмети, то я, звичайно, його купила, і він буде окрасою моєї колекції, цей молочник. Ось такі старенькі предмети теж в мене є. Переходимо до чайних пар і тріо. Перед вами чайна пара, так як вона мені зустрілася.
Проста, нібито, але дуже красива, ефектна. Тут є позолота, <coughs> гарно прикрашена ручка, всередині малюнок. І назва цього малюнку Емеральд, тобто смарагд. Клеймо компанія Краутхайм, це місто Зельб в Баварії. І таке клеймо ставили, воно на експорт йшло, саме його ставили на предметах, які йшли, йшли на експорт. Легенька, прозора, білосніжна порцеляна, таке ж блюдечко красиве. Ну, нічого особливого, але я відразу схопила, мені подобаються такі речі. Це перший предмет, перший комплект. Наступна трійка, англійська, теж досить красива. Ну, за кожним предметом, за кожним, за кожною покупкою стоїть, як правило, історія його придбання. Ми приїхали в одне місто, далеченько від нас, йшли пішки довго і вже йшли так, що зрозуміло було, що ми можемо запізнитися. І дійсно ми прийшли, і вже всі речі продавці складали. І тільки в коробці, в прозорій коробці я побачила оцю чашку. Кажу, чекайте, дістаньте мені цю чашку. І вона мені спочатку дістала чашку, а потім дістала і блюдечка, і тарілочку. І я щаслива забрала все це. Компанія, яка випускала, вона знаходилась в місті Еф Сі Ей, це абревіатура Лонгпорт, знаходилась в Сток-он-Тренті, це центр порцелянової промисловості Великої Британії. Вона займалася переважно не виготовленням, а розповсюдженням цих предметів, тобто це торгова марка, скажімо так, можна так сказати. І дуже красива позолота. Вона старенька, це десь шістдесяті роки, судячи з історії компанії. Трошки є потертості. Красива ручка в досить гарному стані, красиве блюдечко таке ж, і тарілочка невеличка. Хочу вам сказати, на, на мій погляд, я не експерт, боже упасі, як то кажуть, на мій погляд, ось саме оці е, тарілки, найчастіше англійські тарілки десертні, вони невеличкі. Ось подивіться. Блюдечко нормального розміру, а ось тарілочка не широка, тобто діаметр невеличкий. Ось така англійська пара трапилась мені, цей рожевий колір неймовірний, і я була задоволена. Це була одна покупка на, на цьому фломаркті, потім ми знов пішли, <laughs> пішли назад, але вже з покупкою. Далі дві німецькі трійки. Перша перед вами. Ось така красива чашечка.
Позолота яскрава, але зрозуміло, що трошки поживша. Ну, це так, так би мовити, колекційна теж річ. Тарілочка з цими квітами, з цим, забула, як він називається, ця квітка, і гвоздика, напевно. Тирлич. Називається він тирлич. Це дзвіночок такий. Компанія, яка випустила цю трійку, Йохан Зелтман, місто Военштраус, і марка така після сорок п'ятого року. Красива річ, ну, от, і в гарному стані. І наступна трійка, теж досить старенька, порцеляна кольору слонової кістки. Ось таке оздоблення, теж, бачите, форма схожа, але ручка, ручка трошки інша. Позолота. Всередині вона прикрашена ось такими елементами, колами з різними знаками історичними. Я, на жаль, не досліджувала їх, але цікаве, цікаве рішення. Коли я побачила цю трійку, відразу я її схопила і думала, що це стиль ар-деко, що це тридцяті роки. Хоча все ж таки ручка і форма чашки, звичайно, говорить про більш пізній період. Так само і тарілочка, так само і блюдечко прикрашені. І це компанія Альбот і Кайзер, тобто це Алка Кунст, це сьогоднішній Кайзер. І клеймо таке ставили близько п'ятдесят восьмого року. Тобто це вже кінець п'ятдесятих років. Але трійка неймовірна, як на мій смак, звичайно. Позолота, ну, вона в нормальному стані більш-менш, але зрозуміло, що нею, можливо, навіть і не користувалися, але, але проти, протирали, наприклад, там, або, або мили, все ж таки це є. Ну, такі речі, вони не можуть бути в ідеалі, але, напевно, можуть десь так стояти в зовсім, як то кажуть, сервантне зберігання. Але посуд, він живе, ну, неймовірно ефектна трійка, вона, вона мені страшенно подобається, і я ось щаслива, що її придбала. І наостанок хочу показати вам блюдо. Його діаметр майже тридцять сантиметрів. Воно має колір порцеляна слонової кістки, позолота. Тут нічого, окрім позолоти, ніяких. Ну, рельєф і по рельєфу золоті, золотий розпис. Вона збереглася, я вважаю, більш-менш нормально. Ну, деякі потертості є, але це компанія Königszeit, Сілезія. У мене є одна така трійка чайна, хто пам'ятає, вона з рельєфом, де зображені тварини. Дуже така красива в мене та, та трійка цієї компанії. Компанія існувала з тисяча дев'ятсот дванадцятого року по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий. Подібне е, маркування, клеймо ставили з двадцять другого по двадцять восьмий рік. Ну ось вирішуйте, старовинна ця річ, е, чи достойна вона взагалі. На мій погляд, дуже гарна річ, красиве блюдо, воно таке глибоченьке, воно не пласке. І ось такий предмет теж ми придбали останньої суботи. Отже, шановні друзі, я показала вам все те, що планувала. Маю надію, що вам сподобалось. Деякі предмети, не всі, тому що деякі, <laughs> частина буде в моїй колекції. Деякі предмети я буду викладати в телеграм-каналі. Я роблю це традиційно по середах о восьмій годині за Києвом. Деякі, деякий посуд я викладаю в, в своєму телеграм-каналі. Посилання на нього є в описі до відео. Бажаю вам всім здоров'я, сил фізичних і духовних, всього найкращого. Все буде Україна!